Дебати між Трампом і Гарріс можуть запропонувати багато матеріалу для огляду з точки зору психології публічних промов. І ось я вам підібрав кінцеві моменти, які можна використовувати для того, щоб зрозуміти а хто ж таки ці два кандидати в комунікації Невербальні сигнали та міміка каміла гаріс часто демонструвала контрольовану міміку, яка виражала одночасно Таку от емоцію комплексно жалісна огида. її вирази обличчя під час агресивних атак Трампа викликали схвальні зрінкування відгуки в соціальних мережах. і можуть бути прикладом майстерного використання невербальної комунікації для підтримання самоконтролю і демонстрації впевненості. Що ж до емоційних спалахів і виходу з рівноваги, то як ви вже зрозуміли, мова йде про пана Трампа, який неодноразово вдавався до емоційних таких от експресій особливо під час згадки про абсурдні заяви, як от твердження про те, що іммігранти їдять домашніх тварин. Така поведінка є класичним прикладом того, як спікер втрачає контроль над власними емоціями, що негативно впливає на сприйняття його публікою. Використання провокацій для посилення позицій тут варто віддати належне пані Гаріс. яка успішно використовувала підготовлені атаки для того, щоб вивести Трампа з рівноваги. Певною мірою це хороший приклад того, як ефективно побудована риторика може маніпулювати емоціями суперника і спонукати його для імпульсивних відповідей. зверніть увагу на невербаліку, пані Гарріс. Вона дивиться прямо в камеру. її рухи чіткі і послідовні. А от пан Трамп дещо інакше підходить. Він не дивиться в камеру. Його невербальні. Характеристики доволі куці. тобто пан Трамп уже віку, скоріш за все, не здатен тримати фокус уваги на декількох речах так якісно, як його опонентка. очевидно ж, що аудиторія, яка дивиться відео, набагато більша і чисельніша ніж та, яка сидить в аудиторії.